Назва «Зруйнуйте кайдани». Потужна молитва для знищення лиха і проклять прямо сьогодні. Негайна свобода. Добрий день, дорогі мої сестри та брати, які сьогодні шукають миру та сили у Бозі. Я вітаю вас у цьому священному місці, де ми разом схиляємо наші коліна перед нашим всемогутнім Отцем. Дихайте глибоко, відчуйте спокій, що наповнює цю мить. Ми прийшли сюди не з пустими руками, а з важкими серцями, наповненими болем та переживаннями, які ми несемо щодня. Можливо, ви відчуваєте себе виснаженими, ніби ваш дух блукає у темряві, шукаючи світла і тепла. Можливо, на вашій родині лежить тягар, який ви не можете пояснити, фінансові труднощі, що ніколи не закінчуються, хвороби, які повертаються знову і знову, або розбрат між найріднішими людьми, які мали б жити в любові. Я хочу, щоб ви знали, ви не самотні. Це не просто поганий збіг обставин. У світі є невидима боротьба, духовна війна, де ворог намагається посіяти страх і знищити те, що Бог благословив, вашу сім'ю, ваш спокій, вашу віру. Він використовує слабкості, минулі помилки, слова, сказані у гніві, і навіть тіні минулого, щоб будувати стіни навколо вас і утримувати вас у полоні. Але сьогодні у цю священну молитву ми прийшли, щоб вирватися з цього полону і проголосити свободу, яку нам дарував Ісус Христос. Нехай усі ваші турботи, які ви принесли, як важкі камені, стануть початком вашої нової абсолютної свободи. Закрийте очі, якщо вам так зручніше, або просто сфокусуйте свій погляд на серці. Відпустіть шум світу, відчуйте присутність Божу, яка м'яко огортає вас, як найтепліша ковдра в холодну ніч. Наш Бог – це Бог порядку і миру. Він не хоче, щоб ви жили в паніці, постійно озираючись на ворога, який шипить за вашою спиною. Саме тому Святе Письмо нагадує нам про нашу істинну природу, нашу божественну спадщину. Згадайте це чудове слово, яке приносить негайне звільнення. Бог дав нам не духа страху, а духа сили, любові і здорового розуму. 2 Тимофія 1:7. Сьогодні ми протистоїмо духу страху. Можливо, страх торкнувся вашого здоров'я, і ви боїтеся завтрашнього діагнозу. Можливо, страх сковує ваші фінанси, і ви не знаєте, як оплатити рахунки наступного місяця. Можливо, ви боїтеся за своїх дітей, які віддалилися від віри або зіткнулися з небезпеками цього світу. Відчуйте цей страх, а тепер оголосіть його брехнею. Бог не давав вам цього страху. Страх – це інструмент ворога для паралізації. Але ми маємо дух сили, ми маємо дух любові, і найголовніше, ми маємо здоровий розум, здатний розрізняти істину і брехню. Зараз ми починаємо наш глибокий, щирий кламор, гучний крик до небес про захист. Зверніть увагу, що у вашому житті сьогодні є найтяжчим прокляттям. Чи то є хвороба, яка переслідує вашу сім'ю з покоління в покоління, чи то є постійна боротьба з бідністю, яка ніби прив'язана до вашого роду. Ми знаємо, що диявол завжди намагається приховати свої діяння під виглядом невдачі або долі, але ми знаємо істину. На Голгофі Ісус заплатив повну ціну за наше звільнення від усякого зла. Отець всемогутній і прекрасний, ми припадаємо до Твоїх ніг, просячи про милість. Ми визнаємо, що інколи наша віра була слабкою, а наші очі були занадто прикуті до проблем, а не до Твоєї сили. Ми просимо прощення за всі наші страхи та сумніви, які дали місце ворогу у наших серцях. Ми бачимо, як духовна війна вирує навколо нас. Плітки, злість, спокуси, залежності, які намагаються зруйнувати нас зсередини. Але сьогодні ми стоїмо твердо на Твоїй обітниці. І ось, брати і сестри, ми переходимо до самого серця нашої молитви звільнення. Усе, що було викуплено ціною крові, не може залишатися під владою темряви. Ми закликаємо ту саму безцінну, потужну, очищувальну кров Ісуса Христа, кров, яка перемогла гріх, смерть і пекло. Це наш абсолютний щит. Господи Ісусе, ми проголошуємо Твою кров над кожним членом нашої родини, який зараз потребує захисту. Накрий Твоєю кров'ю наших дітей, де б вони не були, у школі, на роботі, далеко від дому. Нехай кров Ісуса створить непроникний бар'єр навколо їхнього розуму, серця та тіла, щоб жодна зброя, створена проти них, не була успішною. Ми беремо Твою кров і кропимо нею входи та виходи нашого дому, заявляючи, що в цій оселі панує тільки Твоя влада і Твій спокій. Ми просимо, щоб кров Ісуса зруйнувала будь-яку сімейну спадщину хвороби. Якщо зло намагається передатися від батьків до дітей у вигляді діагнозу, ми омиваємо цю лінію Твоєю кров'ю і заявляємо про зцілення. Нехай Твоя кров стане санітарною зоною, що вичищає всяку хворобу і слабкість із наших тіл. Ми просимо про повне фінансове звільнення. Якщо дух бідності або прокляття неспроможності переслідує нас, ми омиваємо цим прокляттям кров'ю Ісуса і проголошуємо достаток і благословення, бо Ти став бідним, щоб ми збагатилися. Не бійтеся вимовляти це вголос зі мною. Відкрийте своє серце і просіть. Дозвольте цій молитві бути глибокою розмовою з вашим Спасителем. Ми знаємо, що часто ворог атакує нас через людей, які нам заздрять, або тих, хто говорить злі слова. Ми просимо, щоб кров Ісуса покрила нас від усіх наклепів, заздрощів та очей зла. Жодна зла магія, жоден злий погляд, жодне слово, сказане для заподіяння шкоди, не матиме сили, бо ми покриті кров'ю Агнця. У крові Ісуса є повна сила, щоб розірвати будь-який зв'язок із гріховним минулим, з яким ми могли ненавмисно погодитися. Якщо ви відчуваєте в ці хвилини величезне полегшення, якщо спокій починає наповнювати вашу душу, це означає, що Господь вже працює. Це підтвердження того, що Його кров діє потужно і негайно. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і дарувала вам надію, я запрошую вас зробити дві речі, не відволікаючись від духу поклоніння. По-перше, натисніть «Підписатися», щоб приєднатися до нашої родини віри, яка разом бореться за звільнення. По-друге, напишіть у коментарях просто «Кров Ісуса» або поділіться однією справою, за яку ви сьогодні просите особливого звільнення. Нехай ваша взаємодія буде вашим свідченням віри, що Господь почув вас. Зараз ми переходимо до етапу, де ми беремо авторитет, який нам дано. Нам більше не потрібно просити Бога, щоб Він зробив те, що Він уже зробив через Ісуса. Нам потрібно лише взяти це і проголосити. Прийшов час не просто захищатися, а атакувати з вірою.
Настав час розірвати ці кайдани, які довго стримували ваш потенціал, ваш мир і ваше щастя. Ми не боїмося, бо дух страху нам не даний. Ми маємо силу, і цієї сили достатньо, щоб сьогодні знищити будь-яке прокляття і будь-яке лихо, яке ворог намагався залишити на вашому домі. Продовження слід, ми готові. Отче, ми стоїмо перед Тобою в цей священний момент, визнаючи, що наші власні сили є нічим у порівнянні з Твоєю величчю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам більше, ніж просто надію. Ти дав нам свою кров. Ми прикриваємо наші сім'ї тією жертвою, яку Ти приніс на Голгофі, яка раз і назавжди заплатила ціну за нашу свободу. Ми просимо про кров Ісуса. Нехай вона тече річкою життєдайної води, омиваючи, очищаючи і освячуючи все, що належить нам. Нехай кров Ісуса зараз омиє наші думки від будь-якого сумніву, який намагається посіяти ворог. Нехай ця свята рідина омиє наш дім від будь-якого сліду зневіри, заздрості чи хвороби. Ми застосовуємо кров Ісуса до наших фінансів, щоб розірвати прокляття боргів і нестачі. Ми омиваємо наше здоров'я, знищуючи будь-яку пошесть чи недугу, яка намагалася оселитися в наших тілах. Кров Ісуса говорить про кращі речі, ніж кров жертв, і ми покладаємося на її силу сьогодні, щоб забезпечити наше повне, миттєве і вічне звільнення. Саме тепер у цій силі ми стаємо на духовний ґрунт і проголошуємо Твою владу, Господи, тому що Ти дав нам ім'я, яке вище всякого імені, і в цьому імені ми маємо право наказувати. Ми не просимо страх покинути нас, ми наказуємо йому піти. Страх, ти чуєш голос віруючого? Ти не маєш місця в цьому домі, бо Господь дав нам духа сили, любові та здорового глузду. В ім'я Ісуса Христа ми знищуємо будь-яке прокляття, яке було вимовлено проти нас. Ми руйнуємо кожне зле слово, кожен наклеп, кожну недобру молитву, направлену проти нашого миру. Нехай це зло повернеться до пустки, звідки воно вийшло, і не матиме більше влади над життям твого сина чи твоєї доньки.
які моляться зі мною. Ми розриваємо родове прокляття, яке тягнулося за вами, можливо, від ваших батьків і їхніх батьків. Ми розриваємо прокляття бідності, яке постійно спустошувало ваш гаманець. Ми розриваємо прокляття хвороби, яке знову і знову поверталося, намагаючись вкрасти вашу радість і силу. Ми розриваємо дух розлуки і незгоди, який намагався розділити вашу сім'ю, змушуючи чоловіка і дружину воювати один з одним, а батьків із дітьми. Ми проголошуємо, що це зло закінчується сьогодні тут і зараз, бо через жертву Ісуса ми успадкували благословення, а не прокляття. Ми проголошуємо, що будь-яке зло, що діяло у формі духовного гніту, фінансового блокування, хронічного болю чи емоційної виснаженості, тепер втрачає свою силу. Ми звільняємо наш розум від важких думок, які не давали нам спати вночі. Ми звільняємо наше серце від гіркоти та непрощення. Ми руйнуємо той ланцюг, який тримав вас у полоні минулого. Більше немає. Сатана, ти не маєш влади над цією родиною, над цією домівкою, над цими дітьми, над цим шлюбом. Ми вільні, і коли Син звільнить нас, ми справді вільні. Наша свобода не тимчасова, вона постійна, бо вона була куплена високою ціною. Прийміть цю свободу зараз, дорогі, і відчуйте, як тягар, який ви носили роками, спадає з ваших плечей. Тепер, коли кайдани розірвані і ворог відступив, ми не залишимо наші двері незахищеними. Ми вдягаємо все озброєння Боже, щоб захистити цю нову свободу і зберегти цей спокій, який ми щойно отримали. Ми не будемо боротися власними силами, ми будемо стояти, захищені Божою силою. Ми вдягаємо пояс істини, щоб відтепер наші слова і наші думки були міцно засновані на тому, що є правдою про Тебе, Боже. Ми прикриваємо наше серце бронею праведності, щоб жодна стріла звинувачення чи сорому не змогла досягти нашого справжнього «я», бо ми виправдані вірою в Ісуса Христа. Ми взуваємо наші ноги в готовність благовістити мир. Наші кроки будуть впевненими, а наші шляхи будуть шляхами світла та злагоди. Ми беремо щит віри, який загасить усі вогняні стріли ворога. Наша віра не ґрунтується на тому, що ми бачимо, а на тому, хто є Ти, Господи. І ми піднімаємо шолом спасіння, щоб наш розум був захищений і сповнений впевненості у Твоєму вічному порятунку. Ми беремо меч Духа, який є Твоїм Словом, щоб захищатися і проголошувати Твої обітниці над нашим життям щодня. Ми запечатані, захищені, і тепер можемо відпочити в Твоїй присутності, Отче. Ця молитва – це не просто крик, це утвердження нашої віри. Наша перемога не залежить від наших зусиль, а від того, що Ти вже зробив. Тому ми переходимо від бою до спокою, від крику до шепоту довіри. Нехай цей безтурботний спокій, який перевершує будь-яке людське розуміння, увійде у ваше серце і охоронятиме ваші думки і почуття в Христі Ісусі. Відпустіть усе, відпустіть ваші турботи, відпустіть ваші страхи. Нехай цей спокій наповнить ваш дім зсередини назовні. Ви можете спати сьогодні, ви можете жити завтра. Немає жодної пошесті, немає жодної малдікції, яка могла би порушити мир, який дає Ісус. Він залишив вам свій мир, і ми приймаємо його. Ми приймаємо цю цілковиту свободу. Ми відпочиваємо в Твоїй силі. Любий брате, люба сестро, тепер, коли ти вільний, живи у цій свободі. Ти омитий кров'ю, захищений всеозброєнням. Твоя доля змінена. Дозволь цій істині просочити кожну частину твого буття, і нехай вона виллється у свідчення любові та милості. Якщо ви відчули, як мир Господній наповнив ваше серце, і якщо ви отримали благословення від цієї потужної молитви, покажіть це, натиснувши «Подобається». Це допомагає цій молитві знайти тих, хто найбільше потребує миру. Якщо у вас є історія про те, як Бог розірвав ланцюги у вашому житті, чи про те, як Він захистив вашу сім'ю від лиха, поділіться нею у коментарях. Ваше свідчення може бути світлом для когось іншого, хто ще бореться зі страхом. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб цей спокій і ця глибока віра приходили до вас щодня. Ми дякуємо Тобі, Отче, за все, за мир, за звільнення, за Твій захист і за Твою безмежну любов. В ім'я Ісуса. Амінь. Кінець.